Добрий день, цікаві хлопчаки, соколяти, зіроньки, дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Я з тих, хто служить добру цілковито. Ніколи я не буваю сердитим, бо серце моє любов'ю сповите та радістю, мов водицею вмите. І сьогодні з умитим серденьком, з радісною усмішкою, прокинувшись, поснідавши, я прийшов до вас сюди серед чарівної краси е, величної Хортиці, щоб розказати вам чер- чергову легенду, яку розказала мені нашипотіла сама Хортиця. Ви знаєте, я дуже полюбляю приходити на Хортицю, де сісти зручненько під вербицю, біля води, або десь далі, а, зайти у тихі, тиху місцину, а, біля деревця. У мене є дерева, які я дуже полюбляю біля них сидіти. От, послухати тишу природи, послухати голос Хортиці. І вона мені тоді, чуєте, розповідає і розкриває свої секрети, все, що вона таїть у собі віками. Так от, сьогодні я розповім легенду про те, як на Україні з'явилася кобзар і кобза. Інструмент, дарований українцями світові, ніс велику і значучу роль у житті нашого народу. А кобзарі, мудрі кобзарі, несли пісню, думу від села до села, несли звістку про те, що діється у світі, і тим тішили серденька усім всім людям. Так от, сьогодні моя легенда нашіптана Хортицею про те, як на Україні з'явилася кобза і кобзар. В одному селі грав конем багатій Дука. Скаче собі вуличкою ввечері, і щось йому Відчулося, чи так він осторонь побачив, якесь світло сяє. Світло йде е, з дворику ліворуч. Він зирк туди, а там дівчина, краса якої не знав світ, водиць, водичку набирає, стоїть біля колодязя, зливає воду у цеберку, щоб віднести додому. Він так зрадів, так замилувався нею, підняв коня дибки, перескочив воротця і до неї. Вона злякалася в хату. Він гукає батьків, а йдіть но сюди. Вийшли батьки та й каже: я так покохав вашу доньку, що хочу одружитися на ній. І дам за неї вам стільки грошей, що вам буде вистачить їх і на життя своє, щоб підняти своїх діток, і не бідувати, і нічому не мати потреби. Віддайте за мене свою доньку. Батьки, батьки, батьки погодились, віддали йому свою донечку, зіграли бучне весілля, і от настала ніч, перша медова ніч. А, зайшов він у комору, щоби власкавити і зір свій, і всю суть свою, наближившись до такої краси, але тільки не зробив крок до дівчини, а вона перетворилася на страшну потворну бабу. Без зубу він шахнувся. Вона знову стала дівчиною, миловидою красунею. Він знову крок до неї, і знову баба. Він вистрибнув і вискочив із тої комори, де їм постелили це медове ліжечко, та покликав родича. Вони кажуть: то відьма, відьма! Мерщій йди, віддай її батькам. Він вхопив її за руку і поволік на двір, потім за ворота, і жбурнув її прямо на землю. А там цією вуличкою якраз ішов повз його двір, ішов прочанин. От. Підняв він цю дівчинку, пригорнув до серця і затрепетав. Відчув таку силу несподіваних почуттів, яку ніколи-ніколи не знав. Тобто він закохався у цю дівчину, відчувши її тепло, глянувши її оченята засмучені і заплакані, та й каже багатієві: віддай мені цю красуленьку. Той каже: як віддай? Я за неї стільки грошей віддав батькам, а ти кажеш віддай. Давай гроші і забирай її. А цей юнак, цей прочанин, якраз продав свою домівку і ніс гроші на монастир. Він вирішив стати було ченцем. І грошей було чимало, він каже: візьми ці гроші.
Узяв дука, подивився, зрадів та каже, бери її. От спасибі, а потім стій, не відпущу вас. Що ще? Я погоджусь на те, щоб ця дівчина була твоєю, якщо ти дозволиш моїм слугам позбавити тебе зору. Я не можу жити, не зможу жити, знаючи, що ти милуєшся її красою. А вона, бачите, потрапивши в його обійма, і не стала потворою, не стала беззубою страшною бабою, а лишилася красунею дівчиною. А той каже, згоден я і на це. Побігло життя. Цей багатій не мав собі місця. Як ні гроші не могли його втішити, ні, ні розваги ніякі. Він усе подумки згадував ту красуленьку, яку колись побачив, проїжджаючи повз двір селян. І марудило його, і пекло йому серце, і все шкодував він, що він з нею попрощався. Тобто так буває, що людина каже собі, я марную цей вік, я не знаю, навіщо я прийшов у це життя. Я пройшов повз своє щастя. І отак він мучився, бідкався, бідувався. І якось, зібравши черговий врожаєць, поїхав він на ярмарок своїми слугами, щоби продати зерно, заробити гроші. Приїхав на ярмарок, зліз із каретки, чує, грає щось, і спів лине із сторони базару. Він туди прийшов, а там натовп людей і слухають музику, доброграє сліпого. Він так про, проліз повз людей, роз, розгрібаючи руками собі дорогу, бо тісненько стояли люди. Вийшов на передній ряд, подивився, дійсно сидить на ослінчикові стара людина, тримає в руках кобзоньку чарівну і грає на ній. Ну то кобзу він ще й не знав, просто дивиться, який інший інструмент. Це ж перша кобзочка, яка явилася українцям. І лунають із його вуст такі слова: «Моя кобза із самого золота, хто на ній заграє, візьметься охота. Моя кобза із самого срібла, хто на ній заграє, піде, що не миле. Моя кобза із самої міді, хто на ній заграє, щастя й радість прийде». Коли кобзар сліпий скінчив грати і поклав на коліна кобзу, до нього підійшов цей багатій та й каже: «Чоловіче добрий, я впізнав тебе. Це ти той юнак, якому я продав дівчину».
Він каже: так, і я пізнав тебе. Так, це я і є. Слухай, спитав його багатій, а де ж та дівчинка поділася, яку я тобі продав? А він каже: ти хіба не здогадуєшся? Ні, не здогадуюсь. То ось вона. Здогадався багатій, що з цієї дівчини утворилася ця чарівна кобза, та й каже: продай її мені, віддам тобі всі гроші. А той каже: я не можу її продати, тому що ми з нею поєдналися в любові. І тому я є частиною цієї кобзи, а вона є частинкою мене. Якщо вмієш на ній грати, бери, а продати – ні. Вона завжди залишиться зі мною. Зніяковів багатій, засумував знову. Та й мовчки відійшов, бо не знайшов слів, що й сказати кобзареві. Ей-ей-ей-ей. І подався він додому. А кобзар знову взяв кобзоньку і заграв, і полилися ніжні звуки з цього чарівного інструменту. І знову заспівав він лагідну, красиву пісню, яка усолоджувала слух усіх тих, хто зібрався довкола нього послухати чарівну пісню. Отака легенда. Скільки добра, скільки тепла подарувала мені з нею Хортиця. Моя дяка їй безконечна нашому чарівному українському величному острові. І ще багато-багато казок розповіла вона мені, я вам обов'язково їх всі перекажу, але цю легенду, яку я вам переказав про Кобзаря і Кобзу, якось особливо тішить моє серце, особливо ласкавить мій дух. І ви знаєте, що я вам скажу, рідненькі мої, адже й зараз кобзарі йдуть Україною. Зараз поновлюється сила звучання української кобзи, звучання і сила українських кобзарів. Я вас прошу і просто пропоную вам десь відшукати чи записи, їх багато зараз можна знайти і послухати кобзарський спів. Чи десь на святі обов'язково на Майдані з'являються кобзарі, підіть і послухайте, що то за сила, що то за краса український кобзар і кобза. Моїй казці квіт. Я бажаю вам, дорогі мої, сьогодні, щоб сталося і день уладнався у вас. Хороше-хороше, щоб ви пройшли його так легко, як оце птах пролітає над Дніпром, і сила йому подолати цілий Дніпр.
Щоб ви відчували впевненість у тому, що ви робите, щоб усі ваші починання були доведені до кінця і радували, і втішали вас, і щоб друзі ваші, ваші рідні, близькі, не хворіли, а теж насолоджувались світлом сонця і тим, що дарує нам Господь на щодень. І останнє, що я просив би вас, любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення.